Вітаю! Запрошую на урок української мови. Пряма мова, розділові знаки при прямій мові. Читання – це неповторно, захопливо та цікаво. Це можливість пережити незабутні емоції, поринути у пригоди та відкриття, розширити кругозір, збагатити душу, розвивати межі своєї уяви, удосконалитися. Пряма мова – це передача чужого мовлення зі збереженням змісту, інтонації, лексичних і граматичних особливостей. Пряма мова складається з власне висловлювання та слів автора. Вони вказують, кому належить пряма мова, звертають увагу на емоційний стан мовця, його дії та ставлення до співрозмовника. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою. До прикладу, Марійка переконана, книжка може надихнути на створення нових проєктів. Слова автора Марійка переконана. Слова автора можуть стояти після прямої мови. До прикладу, одні книги змушують нас мріяти, інші занурюють у дійсність, але всі вони пройняті найголовнішим для автора – щирістю, стверджує Пауло Коельо. Як бачимо, слова автора, стверджує Пауло Коельо, стоять після прямої мови. Також слова автора можуть бути всередині прямої мови. Наприклад, книга здатна одночасно й активізувати мислення і розслабити, каже Оленка й додає, а ще відволікти від проблем. Слова автора, каже Оленка й додає. В усному мовленні пряму мову вимовляємо голосніше й повільніше, а слова автора тихіше й пришвидшено. Між прямою мовою й словами автора робимо невелику паузу. На письмі пряма мова оформлюється за такими правилами. Слова автора, якщо вони стоять перед прямою мовою, то ми після них ставимо двокрапку, а пряму мову беремо в лапки і пишемо з великої літери. В кінці речення ставимо потрібний за змістом розділовий знак. Знак оклику, як у першому реченні. Ніл Гейман переконує, читання – найпростіший спосіб виховати грамотних дітей. Або знак питання, як у другому. Оленка запитує, читання збільшує словниковий запас? Або ж крапку. Учені кажуть, під час читання відбувається активне створення нових нейронних зв'язків. Якщо пряма мова стоїть перед словами автора, вона береться в лапки, після неї ставиться кома, знак питання, знак оклику або ж три крапки і тире. Слова автора пишемо з маленької літери. Приклади оформлення можете побачити на цьому слайді.
Якщо пряма мова розірвана словами автора, то на початку і кінці прямої мови ставляться лапки. Інші розділові знаки ставимо так, можемо це побачити на прикладах. Читання відкриває світ і додає впевненості в собі. Здогадалася Катря, будь-яка книга є новим віконцем в світ. Розгляньмо правила оформлення прямої мови в цьому реченні. Бачимо, на початку речення відкриваємо лапки, пряма мова з великої літери, кома, тире, слова автора з маленької літери, знову ж кома, тире, і продовження прямої мови з маленької літери, закриваємо лапки і крапка. Якщо у нас пряма мова, перша частинка завершується знаком питання або знаком оклику. Читання зміцнює пам'ять? Перепитала вона. Незаперечний факт. Бачимо, що відкриваємо лапки, пряма мова з великої літери, ставимо знак оклику або знак питання, тире, слова автора з маленької літери, крапка, тире, пряма мова з великої літери, три крапки і закриваємо лапки. Або ж, ще один приклад речення. Чим більше ви читаєте, тим ваша здатність фантазувати краще, сказав він і додав. Ви регулярно програвайте в голові все те, про що читаєте. Розгляньмо приклад оформлення прямої мови у цьому реченні. Відкриваємо лапки, пряма мова з великої літери, знак оклику, тире, слова автора, далі дві крапки, бо у нас тут додав, тобто продовження ми додаємо, тире, пряма мова з великої літери, знак оклику і лапки закриваємо. Ті, хто читають книги, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. А як вважаєте ви?